Слава нашим Збройним силам! Допомагаємо обов'язково українській армії. Перейшовши по посиланню в описі під даним відео, ви можете допомогти бійцям з п'ятдесят третьої бригади на збір у, для збір дронів, який вони зараз проводять. Там уже нормальна сума назбиралася, але без вашої допомоги ми не зможемо закрити цей збір. В сьогоднішньому відео ми продовжимо тему з використання нашого маслопреса для холодного віджиму олії з різних культур, так би мовити. В даному випадку на сьогоднішній день ми спільно з виробником даного преса будемо використовувати, ну, тиснути насіння гарбуза. Я не пам'ятаю, як він правильно називається. Ну, грубо кажучи, кашові оці балалайки, так звані, кашовий гарбуз його називають, такий він величенький, з якого дуже смачна каша виходить. Але перед початком відео хочу зауважити, що на каналі виробника PressformaRivne, YouTube каналі виробника, я залишу його в описі посилання. Там для всіх, хто цікавиться, будь... там вони віджали на сьогоднішній день останнє, це вони, по-моєму, амарант віджимали, це з самих таких важко тис... ну, важких культур, які тиснуть на подібних пресах. На їхньому YouTube каналі, окрім амарантів, там чи двадцять п'ять, чи двадцять сім культур, я можу помилятися, але реально для тих, хто шукає інформацію, практичне застосування даної, даних пресів, можете знайти всю інформацію у них на каналі. Тобто вони не стоять на місці. На сьогоднішній день уже наш прес – це не найтоповіша модель. У них багато всяких модернізацій відбулося, що стосується самих рам, маслостанцій, циліндрів. В даному випадку одна із новинок – це циліндр, який йде на два потоки. Це для того, щоб більш автоматизувати сам процес роботи з подібними пресами. Даний циліндр десь на п'ятдесят тонн він передбачений. Там і електромаслостанції, це більш вже для промислового, так би мовити, використання даного пресу. Нам цього не потрібно. Щоб цікаве було б нам на майбутнє, це також вони займаються і виготовленням різних капролонових діжок. У нас, нагадую, що у нас стандартна дерев'яна діжка з дуба, якщо я теж не помиляюсь, по-моєму, дубові у них ці ж діжки. І як доживем, коли потрібно буде, ну я думаю, це буде ще не скоро, знос діжки, коли буде критичний, то ми придбаємо щось з капролону в даній компанії. Те капролон уже більш надійніший буде, але ну, спочатку ми не могли собі дозволити зразу купляти для експериментів е, з капролоновою діжкою, бо воно трохи там дорожче буде. Тим не менш, нас поки що дерев'яна влаштовує. Отже, поспілкувавшись з виробником, е, вирішили ж сьогодні відчавити насіння з гарбуза, з насіння гарбуза олію. Е, щось повинно у нас вийти до десяти там, чи десять-одинадцять відсотків з Ну, скажімо так, з кілограма десять-одинадцять відсотків повинно у нас вийти олійки. Так як у нас насіння гарбуза достатньо екзотична культура, скажімо так, ми не були готові в цьому році, і насіння багато ніхто не добував з гарбузів, то вирішили зробити експеримент оцей на пів кіла гарбуза. Ось такий ми цілий його брали, отаке насіннячко. Ну, воно сушене, все перебрано, чистеньке, помите було, все нормально. І по рекомендації виробника ми його подрібнили. Подрібнили блендером в отаку кашу. Вона м'якенька. І, ну, на відчуття жирна, не жирна. А, ну, напевно, що жирна, да і прилипає, да? Бо я ж, ну, голими руками.
Ну, це магнітиться хоч.
А може магнітиться?
Як ото.
Ні, ну жир якщо є, то повинно щось бути. Коротше, в отаку кашу. Це для більшого виходу олійки і для швидшого віджиму, так би мовити. Ну, така сама практика, як і з іншими культурами, які мають оболонку. Ну, хоча ми, в принципі, соняшник ми ж не подрібнювали, то таке.
Ні, ну соняшник, бач, тут же ж кажуть, е, за е, лузаний тоді краще, а не дріблений.
Е, пакуємо. Ну, го-, а, ну, голячки, самі ядра.
Угу, да.
Ну так, нічого страшного, у нас е, з, е, в цим, в лушпині шістдесят тонн є, ми готові їх передавити. Ну, напевно, що. Дивіться, по об'єму, значить, тут от пів кіла насипано. Ми скоротили просто відео, щоб це не показувати. Ваги, не ваги. Тут гарантія, що пів кіла, не більше. І кілограмчик повинен влізти. Ось дивіться, ще скільки місця. Воно ще не втрамбоване навіть, так ото лежить, там багато ще місця, то зараз воно буде дуже швидко просідати. Крутимо, вертимо його, пакуємо. Ось дивіться, воно менше половини діжки займає. То кілограм влізе сто відсотків. У кого такий об'єм знайдеться, то може, ось дивіться, ну, сіло далеко. Так. О, саме сідає, диви, ти бачив?
Є.
Кинув, кинув диск, то він. Так. Це ми вже доступ не буде у нас до продукції, то можна знімати. Ну, це правда вже ж буде олія нам, бо це, ну, ну дуже-дуже екзотичний, екзотична культура. Мірочку взяв поменше, так як, ну, планується менший же ж вихід. Треба під неї буде, правда, щось підставити ще. Подивитися. А, підстав, ось ж, да? Дощечки ці віджимні.
Угу.
Ось диви. Нормально. Так, центра немає.
А ну, ти думаєш, так легко побіжить?
Ну.
А я думаю, ні. Я думаю, п'ятнадцять-двадцять по-любому надо видати.
Що коли?
Та п'ятнадцять, ну, швидко падає, ну, утрамбовується.
Угу.
У мене питання просто, а вистачить, Юр?
Височить.
Ні, може, може не хватить.
Да. Хвати.
Хватить отут оцього зазора?
Хвати, він. Оце, короче, оце вже все, там буквально ти вже давиш в этот. Я колись пере...
А, чи добре?
я перевіряв, да?
М. Ну подивимося, може у нас тут факап получиться, що треба сипати більше, ні?
Ні. М-м. Я, я вкидав пусту без нічого.
Ну просто.
Оце ти вже типа давиш, як будто в этот, поняв?
М.
В доску.
А. Ну тобто ход, ход повинно вистачити, так?
Ну доска щось. Да.
Ну, лови масло.
Ловлю. Чуєш?
А, джурчить. Ага.
Щас піде.
Так. Тихенько. Та так дебело вроді там. Да. Ніхто не чує. Що, додавлю?
Да.
сорок, ну падає. Ну, швидко опускається стрілка. Та джурчить дебело. Тільки куди воно джурчить?
Ну там трохи.
Куди воно джурчить? <laughs> Може там?
Об'єм трохи ж є, понял?
Угу. Ну понятно, поки набереться.
Ну так десять відсотків, це, блін, п'ятдесят грам.
Ну да. Оу! Ку-ку. Ну тиск швидко падає, ну значить впресується.
Давай ще.
<laughs> Десь чурчало, ну десь не туди.
Ну там я ж поняв, я тебе говорю, там грам десять-п'ятнадцять, наверное, мертвого об'єму там.
Ні, чого, тоді мало ж було, помниш?
Да?
Да, та там буквально, то так здавалося воно. Ну тут все чисто, я дивився якби.
<laughs> Паучок не залізе.
Ні, ну може швидко, знаєш, що таке джурчить, а поки от раз і піде потім кап-кап.
Ну да, ну да, якщо я ж кажу десять відсотків, це понти.
І плюс, хто знає, скільки в нашому, воно ж там теж десять, е, да.
У нас сухе капець, да, як ми його еле роздрібили.
Угу. Ну та подивимось.
О, йде.
Горобець покрив.
Ну, диви, де. Оп. Оп. <laughs> Та щось маловато буде, да?
Не, ну так воно.
Ні, ну ми постоє ще ж воно ж.
Ну да, ну.
Помаленьку. Ну я тут уже сороковку, понял?
Ну все, хватит пока.
сорок хай буде, да?
Хай буде, да.
Ну, хай буде, процес пішов.
Де он там?
Де он? Вон, там три каплі.
Вже п'ять.
П'ять.
шість.
Ну все, ждем, що получиться, то получиться, подивимося. Може дійсно, якби, знаєш, кілограм, е, ну тиск, поняв?
Ну, я понял, ну, ну, я понял то, что ты хочешь сказать.
Може ми трошки промазали з цим моментом.
Ну нічого, бо для проби хватить нам. Ну, трошки щось надо, пару чайних ложок буде.
Отже, пройшло півтори годинки після заправки. Значить, що я зробив і що хочу, зараз розповім. Поставили на сорок тонн тиск. Значить, за ці півтори годинки з пів кіла насіння подрібненого накапало у нас шістдесят мілілітрів десь. Навіть зараз трошки, трошки більше, ну, хай там шістдесят три шістдесят п'ять максимум. От виставив я на оцей тиск на сорок тонн і хочу до ранку його так залишити. Фіксуємо зараз просто результат. Для цікавості подивитися, що зміниться до ранку, чи щось наляпотить ще, чи ні. В принципі, крапельки так от збираються ще. І за ці декілька годин, о, точніше, ну десь годин вісім точно до ранку, я думаю, можливо, ще щось і накапає. В принципі, по льону колись накрапало ще додаткові там сто-сто двадцять мілілітрів. Ну, ясна справа, що там більший вихід, ніж тут. Ну, подивимося, вже шістдесят. Це навіть якщо там відкинуть в відсотках, прикинуть на пів кіла, що ми заправили, то я так розумію, що відсотків якраз і десять-одинадцять вже і накрапало. Навіть по вазі, якщо рахувати. А от подивимося, що буде вранці. Чи варто так залишати, чи не варто. Ну, сорокет поставив. Доживем до ранку, побачимо. Ну що, без десяти вісім раночку. Наступного дня тридцять п'ять тонн у нас тиску. І якщо працювати з такими елітними, <laughs> скажімо так, культурами, які достатньо дорого коштують і дають відносно не дуже великий вихід олії, то варто отак от залишати на ніч. І чисто по теорії, якби заправка була кілограм, то я думаю, і накапало б за ніч еквівалентно більше б, ніж зараз. Ну а зараз у нас виходить, що Ну, майже вісімдесят. Ну, підлога рівна, плюс-мінус, якби хай там пів міліметра туди і то навряд. Ну, грубо кажучи, там сімдесят, скільки там, сім мілілітрів. Получилося у нас в сумі. Ну, тримати далі я вже не буду, не дотискати, не тиск збільшувати, я маю на увазі, ні по часу. Нормально. Зараз відпустимо тиск і дістанемо блинця, який там утворився. Збитий млинець вийшов отакої гарбузової макухи. Ну, я розумієте, що це не йде вже, в принципі, на кондитерку, як після горіхів, звісно, це вже піде, скоріш за все, свійським тваринам. Ну, переваримо, або там просто в дертюшку піде. Ну, подальше використання його не дуже багато варіантів передбачає. Так, і по самій олійці, значить, ну, колір самі бачите, такий темно, трошки якась зелені, якісь нотки є по краях, отак от, якщо, ну, може не видно на камері, не передає. Ну, оливкові, точніше, отак би, оливковий колір такий би я сказав. Зараз спробую, ну, намагаюсь спробувати, що ж воно на смак. Яке. Багато не буду переводити. Ну, таке приємний, жирний смак, я б сказав. Можливо, і е, трошки навіть і чуть якось отак от, як гарбузом, знаєте, ну, як насіння гарбуза їси. Воно ж з насіння гарбуза, то трошки таке передається. Ну, про користь гарбузової олії, в принципі, можете самі почитати. Там дуже багато написано, різні форми е, приймання, дози, там це і профілактика, і лікування. Тобто, але головне, щоб було саме холодного віджиму. В принципі, з чим ми і впорались. Ну, для нас це прям теж дуже, я ж кажу, супер екзотичний продукт, тому що насіння свого небагато. І так, на продаж, ну, її взагалі, в принципі, ніхто і не питав, і вона достатньо якби дорога, тому з її реалізацією треба прям працювати під клієнта. Але, тим не менш, нічого неможливого немає, так би мовити. На цьому все. Посилання на PressformaRivne, на їхні канали, тіктоки, сайт, на якому ви можете ознайомитися з всією їхньою продукцією, буде в описі під даним відео. Вдалих вам покупок і хорошої олії. До побачення.